Привіт! Привіт недільного ранку! Сьогодні в нас сьоме липня. Я була в різних магазинчиках і купила буряк в А Т Б по шістнадцять, по сімнадцять майже гривень. Був він по двадцять, і тут при мені приходять і міняють ціну по сімнадцять гривень. Тут його кіло триста шістнадцять, триста шістнадцять грамів і коштує він двадцять дві гривни тридцять одна копійка. Також взяла олі, олейни олії три літри за ціною сто сімдесят гривень тридцять копійок. Корм котам Фелікс, ну майже по чотирнадцять гривень. Взяла декілька пачечок. Корм Мяу по дванадцять гривень в А Т Б. Собаці ось такий корм сорок дві дев'яносто. Акція дешевше коштує. Какао-порошок. Буду робити торт «П'яна вишня». Какао-порошок, пачечка сорок дві гривни вісімдесят копійок. Ем, дивлюся, скільки тут грамів, сто грамів. Е, також взяла розпушувач для тіста, ніколи ним не користувалася, але які рецепти не подивлюся на цей тортик. Усі, крім соди, і ще додають розпушувач. Ну, мусила взяти. Отакий розпушувач в А Т Б дві гривні шістдесят копійок, тут його вісімнадцять грамів. Кефір. Кефір тридцять дві гривни тридцять копійок, дев'ятсот грамів, жирність два і п'ять. Кефір буду робити з буряком якийсь такий холодний борщ, чи як воно там називається, чесно кажучи, не пам'ятаю. Перший раз робитиму, бачила рецепт відомої кухарки і буду спробую зробити. Також молоко чотириста п'ятдесят грамів, жирність два і п'ять, теж фірма «Своя лінія», як і кефір. За молоко я заплатила сімнадцять гривень сорок копійок. Ось тільки витратила коштів в А Т Б.
Заходила я ще в Аврору. В Аврорі купила згущене молоко двісті дев'яносто грамів за сорок чотири гривни. І по дванадцять гривень набрала желе. Ну, там чомусь не було з вишнями і з ківі, взяла з манго, персиком і апельсинами. По дванадцять гривень кожне. Також заходила у магазин Салтівський, і там сирки «Дружба», два ідуть і третій в подарунок. І тому вони по дванадцять гривень, і виходило, що я купила шість сирків за сорок вісім гривень двадцять копійок. Також у Салтівському взяла за вісь-, так, за вісімнадцять п'ятдесят взяла ось такий батон нарізний, молочний. Ще я у Файно скупилася, купила болгарський кетчуп двісті сімдесят грамів за двадцять сім гривень п'ятдесят копійок. Не знаю, я отаку фірму ніколи раніше не куштувала. І у Файно, Файно ще я купила масло вершкове сто дев'яносто сім гривень дев'яносто копійок за кілограм, красноградське, сімдесят три відсотки жирності. Тут його майже пів кіло на дев'яносто п'ять гривень тридцять дев'ять копійок. І отакий ще хліб сірий нарізний, дарницький, тринадцять гривень десять копійок. Ну, якісь там були ще в мене бонуси, мені їх списали вісім дев'яносто, і я заплатила рівно сто гривень за хліб і масло. От такі були в мене покупочки. Всім гарного дня, смачного вам. Пока-пока!